Привіт-привіт! Радо вітаю вас на каналі Вікторії. Сьогодні поділюсь з вами одноденною поїздкою та прогулянкою старовинним містом Тахів, яке розташоване в Плзенському краї на заході Чехії. Тахів – невелике чеське містечко, 59 кілометрів від міста Пілзень. Вважається одним з найстаріших міст історичної області Богемія. Вперше згадується в документах за 1115 роки. У 1131 році згадується замок, а в другій половині 13 століття вже довкола замку формується місто Тахів. На початок 2023 року зареєстровано близько 14 тисяч мешканців. Місто гарно зберегло середньовічні пам'ятки архітектури, тому за останні роки став популярним серед туристів. Місто було обнесено фортечною стіною, яка збереглася до наших днів у досить гарному стані та вважається історичною пам'яткою. Думаю, мало є таких міст, коли, ходячи містом, ви одразу бачите пам'ятки, в цьому випадку фортечні або кам'яні стіни, з яких почалася побудова міста. Довжина стін складає 700 метрів. На сьогодні збереглося більшість оригінальних споруд. До речі, вони вважаються найкраще збереженими стінами у Чехії. Домінантною Тахова є костел Успіння Пресвятої Богородиці. Ця церква має досить поважний вік, хоч і не є найстарішим релігійним закладом у місті. Будівництво розпочалося у другій половині XIV століття. Сучасний вигляд церква набула наприкінці ХХ століття. За весь час піддавалася всіляким перебудовам. Після кожного стихійного лиха, яких було в історії чимало, неодноразові пожежі, грабування та бомбардування. Нині церква є найбільшою і найвищою будовою міста. Висота вежі складає 70 метрів. Потрапляючи в місто, ви бачите її практично з будь-якої точки. Виглядає дуже ефектно на тлі гострих черепних дахів. Нині у церкві йдуть служби та періодично відбуваються органні концерти. Зайти туди можна лише під час заходів, в решта годин, на жаль, закрито. За кілька кроків від костелу Святої Марії знаходиться костел Святого Вацлава.
Найдавніша сакральна споруда міста. Була побудована ще до заснування міста. Церква була дарована Тахову у 1329 році. Виконувала функції цвинтарної церкви та усипальниці місцевих князів. Неодноразово перебудовувалася, закривалася, осквернялася та знову відновлювалася. Наприкінці 14 століття кладовище навколо церкви було закрите остаточно, і на його місці організовано міський парк. Рухаючись містом, ви потрапите на площу Республіки, яка вважається головною площею міста. Її утворюють фонтан по центру площі та будинки з кольоровими фасадами старовинно-ренесансно-класичних особняків. Тому вона надає надзвичайну родзинку центру міста. Після прогулянки площею рухаємося до центрального замку Тахів. Замок заснований у 13 столітті. Свого теперішнього вигляду він набув на межі 18-19 століття. З тих років і збережений його вигляд. За свої роки змінив багато засновників. Його неодноразово розширювали, реставрували, використовували як зерносховище, склад, меблевий магазин, навіть хотіли знести, але самі мешканці міста відстояли його і почали відновлювати. На сьогодні будівлю займають філія мерії та школа мистецтв. З 2014 року за підтримки ЄС замок став доступним для відвідування. Усередині є спеціально відведена частина будівлі для туристів, де ви можете побачити чудово збережений інтер'єр розкішних приміщень колишньої княжої резиденції батьківщини Віндішгрец. Туристичний сезон цього року вже закінчився, і замок буде доступний для туристів лише з квітня 2024 року. Також варто відзначити, що прогулявшись за околиці міста пішою стежкою та навколо гарним лісом, є теж багато історичних місць, а саме у Світці. Перше варто відзначити – це оглядова вежа Світце, з якої видно все місто, і наступна моя поїздка в дане місто обов'язково почнеться з походу на неї.
Далі, прогулявшись стежкою, ви побачите будівлю стайню, яка вважається другою за величиною в Європі. За нею одразу є руїни монастиря Паулан. Про історичні місця у Світці розповім у наступних відео, а їх світлини ви можете побачити далі в продовженні цього відео. Також над цим відео одразу залишу посилання на них. Переходьте за посиланням та переглядайте історичні красоти. А в дописі під відео залишу вам нагадування про місця, котрі варто побачити в Тахові. Насолоджуйтесь продовженням відео. Можливо, є питання, пропозиції, пишіть в коментарях. Не забувайте підписатись та обов'язково лайк. До нових зустрічей. Пока-пока!